Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати своє замовлення корейської косметики. Я вам обіцяла зняти це відео, і зараз я вам покажу, що я купила. Але трошки пізніше, зараз я вам хочу показати, що в мене закінчилося. А в мене закінчилось абсолютно все. Користуюся я взагалі, як правило, в мене так, два креми. Я використовую вранці, ввечері і обов'язково сироватка. Ну, а очищувальні засоби я там теж купую, але трошки подешевше, десь такі вже, знаєте, там пінки, тоніки, це вже я на цьому економлю. А оці крема я стараюсь купляти непогані, щоб вони приносили якусь все-таки користь. І що мені ще подобається в корейській косметиці, є у них такі, знаєте, баночки, дуже там багато цього кремів, так нормально все і хватає надовго. Ось я купляла це в квітні, останній раз замовляла собі цей комплект, два креми і сироватку в квітні і прокористувалась, ось сьогодні вже вересень у нас, і в мене все закінчилося. От. Тому вам от показую. Якщо хто хоче, ви можете проглянути, в мене є там квітневе це відео, там я показую все, що я тоді купувала. Ну, ось вона в мене вже практично, навіть зараз ще там трошки на дні є, я ще там її використовую. Мені дуже сподобалась ця сироватка. Це Farmstay, можете скринити собі. От. Просто чудово. Вона розглажує зморшки, вона дуже зволожує шкіру. Навіть інколи влітку я не користувалась кремом. Хоча сироватку треба обов'язково, на сироватку зверху треба ну, змащувати обличчя кремом. Обов'язково. Ну, вона така дуже зволожувальна, дуже хороша. В цей раз я не взяла вже її, я думала з цієї серії взяти ще якусь. Ще, знаєте, непогані відгуки я чула на така от теж Farmstay з золотом. Ну, її не було. От, тому вже я зараз покажу, що я купила на цей раз. Але оце можу вам рекомендувати. Чудово. Для вікової, для дівчат такого віку, знаєте, як я, 45+, 50+, мені дуже сподобалось. Далі отакий кремчик. От, теж така дуже велика ємність, тут, мабуть, теж було 100 мл. Я замовляла собі теж, але він такий, знаєте, було написано в анотації, що він такий супер зволожувальний. Да, він дуже зволожує шкіру, але, знаєте, я його так, як я брала навесні і користувалася всю весну і літо, він мені був для літа трошки важкуватий.
Вот, тому що він такий, знаєте, він таку залишає на обличчі плівочку таку трошки. І так ходиш, знаєш, як млинець такий. Ну, я собі подумала, хай я буду краще ходити як млинець, чим я буду як висохше таке, знаєте, запечене яблуко ходити. Нехай воно мені там розглажує, <laughs> все, зволожує. Ну, тобто, в принципі, цей крем чудово було б на осінь і зиму, на холодну пору року, скажімо так. Ну, не знаю, я, мабуть, вже не буду такі покупувати, якщо навіть побачу його десь там в продажу. Таке, знаєте, в мене враження. Нічого, але можна щось покраще собі знайти. І він був недорогий, він коштував, мабуть, там 200 з чимось гривень. Не такі дорогі. Взагалі, я вам хочу сказати, що ціни дуже виросли зараз. Просто на очах, знаєте, просто, ну, да, так. Не буду казати зайвого, зараз буду вам показувати. Оцю таку посилочку я отримала. От, я вже її розкрила. І зараз вам покажу. Ну, оцей крем, так, це в сторонку трошки. Значить, оцей крем, ну, це я вже його, як то кажуть, рекламую, але ви ж розумієте, це реклама не за гроші, це реклама моя особиста, як жінки, яка вже користується, мабуть, четвертою банкою. Це фірма Деопрос. Я узнала про цей крем від жінки, яка, ну, розказує про косметику теж на Ютубі. От, і купила один раз і закохалася в цей крем. Він чудовий, це з зміїним ядом. От цей Деопрос. У мене ще був такий голубенький, такий, більш легенький, один раз я замовляла на літо. Непоганий, але мені здається, що оцей найкращий. От, оцей Деопрос. І оце він мені, оцей в мене закінчився на дачі. Я вам ту вже використану баночку зараз не можу показати, тому що вона в мене там і залишилась на дачі. А це вже я купила новий. Він дуже класнючий, дівчата, просто класнючий. Тут завжди от лежить така, от бачите, тут всі види, їх дуже багато, до речі, цих кремів. От в мене був отакий голубенький, отакий ще був голубенький, я купляла. Ну, інші хотілося б спробувати, але, ну, знаєте, він зараз коштує, щоб ви розуміли, 540 гривень вже я купувала. Тобто я його купувала, починала, мабуть, з 300 з чимось. Він коштував потім 400 з чим-то, а зараз вже 540. Так що так от ростуть ціни. Бачите, тут 100 мл.
Але я бачу результат від використання цього крему. Тож, скриньте собі, зараз я так сфокусую, щоб було вам видно. Деопрос. Оце така змійка намальована. Я його всім завжди на роботі, і в мене там питають, а що в тебе, от і обличчя в тебе таке непогане, а от ти так непогано виглядаєш, а от чим ти користуєшся? І я всім кажу, я не скриваю і всім розказую, у мене чудовий крем. От, і всім оце розповідаю і ну, рекламую. <laughs> Вони повинні мені гроші вже платити за рекламу, бо я вже дуже його розрекламувала, цей крем. Класний, класний, правда. Не, да. Купуйте. Ну, і, може, і дорого. Може, це і дорого, знаєте, але, ну, не можна іноді, знаєте, жаліти на себе. Іноді треба і себе трошки любити. Тому ось так. Оцей крем. Так. Далі нову сироватку собі замовила. Дівчата, зараз не можу нічого вам сказати, тому що я вже не так не підготувалася, щоб вам прочитати. Ну, вона, здається, мені вона, ну, тут написано, да, колаген. Колагенова, ось така. Ось така. Зараз я вскрию цю коробочку, вам покажу. Але я ще не користувалась навіть, от я тільки сьогодні отримала цю посилочку. Ще не знаю, що воно і як воно. От, ну, я хотіла якусь іншу взяти, але мені оця дівчинка на сайті, де я замовляла цю косметику, сказала, що порекомендувала. Сказала, це гарна сироватка, гарна. Для вашого віку гарна. Вона така, бачите, така нерідка. От. Ну, я буду пробувати. Ну, але тут, мабуть, мені, звісно, на 3-4 місяці, мабуть, не хватить її. Тут, зараз я вам скажу, скільки тут 50 мл. Ось така. Хто знає, хто користувався, я ось перший раз. Така лаконічна бутилочка, нічого зайвого, симпатична дуже. Ну, і ще я хотіла один крем. Замовила один, а ця ж дівчинка мені на сайті сказала, що, ви знаєте, в мене є кращий крем для вас. І порекомендувала оце фірми Мізон. От. Колаген Power Lifting Крем. Lifting. От. І я його теж замовила. Значить, по цінам, значить, я вам вже сказала, оцей 540, так? Оцей 560. Теж не дешевий. Але гляньте, яка краса. Я коли відкрила цю баночку, я прям, <laughs> мені так сподобалось. Це мій, до речі, самий любимий колір, фіолетовий. І тут цей фіолетовий, і цей.
Отакий малесенький чудовий мізончик. Скільки тут міліграм? Тут 75. Тут така теж немала така баночка. 75 міліграм. Ось такий. Красивий, правда? Ну, от це буду оце, значить, користуватися. І потім, як завжди, вам все розкажу. Коли в мене вже скінчиться, знов буде обзорчик, сподобалось мені чи ні. Так, ось так. Тепер, що сказати про цей магазин, може, вам буде цікаво. Це отакий магазин Beauty Shop. От бачите, натуральна косметика з Кореї, це мені прийшло. І ще вона положила мені, ця дівчинка, подаруночок невеличкий. Ось такий, бачите? Подарила мені таку масочку. Це теж, знаєте, ейк, а це змія. Ой, це від мого, це не змія, це від телефону. Це... <laughs> От, бачите, отака масочка. Приємно, коли приходить такий подаруночок. Ну, все, оце вам все розказала, все показала. Буду користуватися. Все, в кінці вам зроблю, коли все скінчиться, зроблю обзорчик вам знов. Так що давайте, дівчатка, любіть, любіть, <laughs> хотіла сказати, друг друга. <laughs> Ну, добре, хай буде. <laughs> Одне одного, хай буде. Давайте <laughs> любити одне одного, любити себе трошки. Бо ми, знаєте, я ж оце на дачу цю в цій землі копошимося ми, да, і нічого навкруги вже не бачимо. Консервуємо, щось робимо, робимо, а про себе забуваємо. То я хотіла вам сказати, що не треба про себе забувати. От, а треба себе трошки любити. Тому ось такий подаруночок. Да, ще по ціні так вам не доказала. Значить, щоб ви зрозуміли, значить, це 540, 560, а це все вже сироватка. Значить, мені це замовлення обійшлося, зараз порахуємо, в 1500 гривень. І там від 1500 гривень там безкоштовна доставка. От. Це такий був приємний бонус. Але, да, така сума, знаєте, але якщо я буду користуватися місяці три цим всім, то нічого. От, тому, значить, 1100, да, і 400 гривень ця сиворотка. Ось так. Може, там з якимись копійками трошки більше, але оце мені замовлення прийшло безкоштовно. Теж мені так дуже приємно. Але 1500. Все, дівчатка, все вам розказала, все показала. Все, всім пока-пока.